Якомога більше тепла, пташиного співу та посмішок на кожен робочий день. Щиро бажає вам програма «Професіонали». Поряд із питанням «бути чи не бути» перед людством завжди стояло ще одне питання. Що первинне – яйце чи курка? А ось відповідь на це питання шукатимемо у сьогоднішньому випуску програми, на один день ставши зооінженером курячих, так би мовити, душ. Добрий день.
Добрий день, Журавушка.
Дякую.
Да-да.
Добрий день.
Добрий день.
Герой нашої сьогоднішньої програми – зооінженер підприємства «Журавушка» Нежуренко Віталій Володимирович.
Нежуренко Віталій Володимирович, зооінженер. Народився 30 січня 1969 року у селі Кожухівка Васильківського району Київської області. У 1993 році закінчив Білоцерківський національний аграрний університет за фахом зооінженер. Із 1993 по 2003 роки обіймав посаду зооінженера у ВАТ Кожухівське у селі Кожухівка Васильківського району Київської області. З серпня 2008 року працює зооінженером на підприємстві «Журавушка» у селі Немовичі Сарненського району Рівненської області.
Головний технолог або зооінженер на виробництві є ключова фігура. В мене на виробництві цією людиною є Віталій Володимирович Нежуренко. Відповідальна особа, фахівець найвищого рівня, Тому що людина несе не тільки відповідальність, ця людина контролює процес виробництва з моменту надходження ципляти до моменту збору яйця.
Зооінженер. Ви знаєте, я собі думав, зоо мені зрозуміло, що таке, зоопарк. Інженер ще більш зрозуміло. Я дивлюсь, у вас креслення якісь висять над вами. А як же їх поєднати, ці поняття? Зоо і інженер, і взагалі що за професія? Тому що мені один день треба поїсти вашого хлібу.
Підприємство «Журавушка» займається виробництвом товарного яйця. Дієтичне яйце – це яйце, яке має термін зберігання не більше 7 днів, і через що воно і вважається дієтичним, що строк 7 днів – це той строк, за який воно повинно бути використане. А столове, ну, це днів 120 може бути зберігатися, його можна їсти. То ми виробляємо яйце, яке в нас на підприємстві практично не затримується. Ми продаємо його як столове, хоча фактично воно дієтичне. Тому що 2-3 дня яйце виїхало з фабрики, 2-3 дня максимум яйця на фабриці немає. Основну частину часу я проводжу безпосередньо на виробництво, безпосередньо на тих об'єктах, де працює виробництво, виробляється продукція, виробляється яйце, виробляється комбікорма, тому що там я більше потрібний, ніж тут.
Оце вже цікаво. І замість того, щоб сидіти за комп'ютером, ми сьогодні будемо бачити, наскільки я розумію, і курей, і яйця.
Перед тим, як іти на виробництво, ми маємо взагалі кожен ранок, приходячи на робоче місце, на якому я не затримуюся, ми завжди дивимося, що в нас робиться по бочках. Ми глянули, температура нормальна, все нормально, знаючи наявність зерна, має під'їхати машина для вигрузки. Через що подивився, що в нас більш-менш тут все нормально, ми маємо там, у нас влаштовані віса, ми вже поставили, зробили, то через що ми маємо безпосередньо бути там, щоб бачити, як зважується транспорт,
У вас білий, як на лікарю, халат такий, то мені теж такий треба, напевно, щоб піти до вас на виробництво.
а по-іншому не буде. Вадим, перед тим, як зайти на підприємство, є певні правила і вимоги абсолютно для всіх і кожного, без винятків, які стосуються того, якщо чи працівник, чи люба стороння людина, яка попадає на підприємство, вона має переодягнутися, екіпіруватися належним чином, тільки потім вона має право зайти на підприємство. Цю процедуру проходять кожен день наші працівники.
Ну, як скажете?
Заходимо, дивимося.
Миться і передягатися.
Зверніть увагу, десь коврик. Перед тим, як зайти, ми завжди, він змочений відповідними растворами дезінфікуючими, що підтримує безпеку підприємства, яка починається іменно звідси.
Тобто ми вже практично продезінфіковані.
Ми вже починаємо перші елементи того, що нам потрібно.
Дезінфекції.
Да, іменно так.
Ну тоді дезінфікуйте мене далі.
Да, це роздівалка, де роздягальня, де наші люди з ті одежі, які вони прийшли, вони її скидають, приймають душ, потім перевдягаються в ту одежу, яка вже попередньо для них приготовлена відповідними працівниками, вдіваються, екіпіруються належним чином і тільки потім йдуть на виробництво.
То ви мене в душ теж поведете, Віталій Володимирович?
А по-другому ніяк.
Ну, як скажете.
Ми проходимо душову, яку ми маємо, де люди приймають перед тим, як іти на виробництво душ. Холодна гаряча вода в будь-яку пору року, вона завжди присутня. Поли у нас тут мають підігрів, чи зима, чи літо, без різниці. Так облаштований санпропускник, щоб люди, коли приходячи сюди, чи в зимову пору року, чи в літню пору року, могли спокійно, нормально, комфортно себе відчувати, тому що, можна сказати, 50% з них інваліди. Ми повинні це теж враховувати.
На вашому підприємстві?
Да.
Інваліду знайти роботу в наш час не просто.
Дуже проблема, тому що якщо взяти наш Поліський край, то тут навіть нормальній здоровій людині і то роботи немає, а за інвалідів то навіть мови немає.
Але беремо головне до уваги, те, що митися я буду під душем гарячою водою. Дякую вам, Віталій Володимирович. Я пішов у душ. Давайте під пташиний спів я вам задам питання, яке мене дуже цікавить. Ми заходили, там я бачив табличку «Зона митного контролю». Що б то значило і при чому тут пташник?
Справа в тому, що ми отримуємо курчата з Венгрії. У нас є венгерські партнери, фірма Тетра Баболна, які займаються розведенням птиці кросу Тетра СЛ.
Ці курчата як? Вони приїжджають до вас же ж, десь вони мають жити в той час, коли їдуть?
Ми отримуємо одноденних курчат. Для того, щоб доїхати сюди, їм потрібно одна доба. От вони, якщо їдуть до нас, вчора вилупилися, сьогодні вранці вони вже знаходяться на нашій території. При вигрузці присутні митники, ветеринари, які контролюють цей процес.
Фактично, пройшовши ветеринарний і митний контроль, курчата стають громадянами України, правильно? І справжніми українськими товаровиробниками.
Абсолютно. Птиця до нас заходить в одноразовій тарі відповідного формату і таким чином, що вона може їхати на протязі Двох діб і комфортно себе чувствувати.
Тут якби 4 квартири, я дивлюсь. А по скільки тут курчат?
Да. В кожній квартирці, умовно сказано, по 25 голов.
По 25 курчат.
В ящику, да, в ящику знаходиться 100 голов. Відповідно, є позначки, які скрізь регламентовані і вказані.
Знайомимося з курчатами. Ну, ходіть до ваших безпосередніх маленьких підлеглих, як ви казали, в післяродову палату, після інкубатора це... О, як їх тут багато, які вони всі цікаві. А можна їх руками чіпати?
Якщо не боїтесь, попробуйте.
Да я ж не думаю, що вони мене з'їдять. Ой. А розкажіть мені, будь ласка, от ви казали, що поступають вони у віці один день, так?
Так.
А на сьогоднішній день скільки їм уже?
Зараз 2 тижні часу.
2 тижні.
Да.
Від моменту народження.
Від моменту народження.
А в двох словах, що вони потребують, якої уваги зооінженера потребують курчата?
Якщо в двох словах, курчата, коли попадають сюди, їм повинні забезпечені всі зоотехнічні вимоги, що касаються температури повітря, освітленості, води, комбікорму. Це те, без чого неможливо. За чистоту я взагалі не говорю, тому що це як аксіома.
Цій маленькій істоті потрібна температура якась необхідна, да, в приміщенні, щоб була. Крім того, якісь вітаміни, напевно, тобто збалансований раціон для того, щоб вона підростала, оце чудо природи, так?
На початку, як дане курчатко попадає сюди, температура в приміщенні в зоні, в якій знаходиться курчатко, я наголошую, в зоні, тому що в приміщенні є верх, низ, боки, іменно в зоні, там, де воно знаходиться, має бути на рівні 35-36 градусів. Не менше, незалежно від пори року. Чи це зима мінус 30 градусів, чи це жара. Відповідно, має бути відрегульована система водонапування таким чином і кормів, щоб курчатко, яке тільки вилупилося, могло підійти і дістати ту капельку води і той комбікорм.
От як оце маленьке шукає воду, як вона в клітці шукає воду?
Дуже просто. Ми регулюємо таким чином освітлення. В даний момент, коли ми з вами знаходимося 2 неділі, вже часу, 2 тижні часу, лампочки підняти вгору. На той момент, коли приходять цеплята, ці лампочки знаходяться на такій висоті, що світло, яке вони дають, попадає на ту каплю води, яка знаходиться в ніпелю. І вона блистить. І птиця на неї кидається.
Ага, тобто
І запомнивши той момент, що коли вона попробувала блискучого щось, вона розуміє, що то є вода. І вона потім інтуїтивно сама вже туди тягнеться, знає, що то те, що їй треба.
ми з вами поки говорили, то погасло світло. З чим це пов'язане?
Має птиця відпочивати і має бодрствувати.
Так.
І от той момент, коли ми з вами були, то ми якраз попали в той час, коли птиця вже повинна відпочивати. А ми трошки недоречно зайшли до неї.
Ага. То ми її трішечки побентежили.
Трішечки побентежили.
Ну, хай же вибачає, що робити. А світло автоматично гасне, так?
Автоматично. Є відповідні світлові програми, які запрограмовані, і комп'ютер сам включає, виключає час тоді, коли нам потрібно.
Так само я розумію, що автоматично підтримується температурний режим,
Абсолютно правильно.
вологість і решта показників, які необхідні, щоб ці маленькі істоти відчували себе максимально комфортно.
Абсолютно правильно ви сказали.
Але зооінженер все рівно має за цим стежити. Правильно?
Правильно кажете. Хтось має задавати цьому всьому тон.
Бачите, ще трішки я стану, як і ви, зооінженером.
Я буду за двома руками.
Це я дивлюсь, ще поряд з нами хтось працює, ви мені розказуєте, а там людина щось ходить, дивиться. Що то за людина і на що вона звертає свою увагу?
Їй треба чітко дивитися, що ні одне курча не застряло нікуди.
Ага, в цих...
Абсолютно. Щоб ніде нічого не опустилося випадково, так як курчата дуже жваві, то буває і трос оборветься. Бувають різні моменти, якщо і планочка сунеться, курчатко застряне, придавить. Оце вона за це тут ходить і постійно, постійно дивиться. Вони ж як малі діти, за ними треба глядіть, глядіть і ще раз око, око і око, бо іначе ж ніяк. Тільки одвернувся, вже щось не те. Це наш ветлікар Власюк Дмитро Миколайович, який безпосередньо контролює ветеринарне благополуччя всього підприємства, а також і здоров'я птиці.
Дмитре, а скажіть мені, от ви ветеринарний лікар. Як на сьогоднішній день почувається молодняк, як каже Віталій Володимирович, на підприємстві «Журавушка»?
Чудово.
А по чому це от можна судити?
По-перше, це як вони ростуть, оперення, ну і як їдять. Тут видно.
А що ветеринарний лікар взагалі, яку роботу проводить з курчатами?
Оце, по-перше, вакцинації і вітаміни. Є спеціальний апарат, називається медикатор. Він дозує цю вакцину і вже її безпосередньо в собі змішує і подає її в систему водопоїння.
Дякуємо вам. Ну, цікаво. А ви підпорядковуєтесь зооінженеру, так?
Так.
Ну, удачі вам.
Дякую.
Хай буде ваша птиця завжди здорова.
Дякую.
Я пропоную зайти глянути нашу електрощитову. Заходимо, будь ласка. За допомогою цих пультів керування, які тут знаходяться, здійснюється контроль над всіма виробничими процесами, які є в пташнику. Це і вентиляція, це і освітлення, це і збір яйця, це і годівля птиці, це і видалення посліду. Тобто всі процеси тут автоматизовані і механізовані. І це все керується.
Електронне серце підприємства.
Абсолютно вірно.
А зооінженер має до цього відношення?
Параметри, які треба для того, щоб там були, я повинен задавати і контролювати. Через що сам туди не лізу, я для цього відповідні фахівці. Але ті вимоги, які я ставлю перед ними, вони мають виконувати.
Коротко і зрозуміло.
Місце, де проходить сортування яйця. Яйця поступають з пташника автоматично, і тут вже розділяється на категорію. Знову ж таки, згідно чинних ГОСТів або ДСТУ, як на сьогоднішній день. Яйця діляться на категорії першу, другу, нульовку, дрібне. Основним критерієм категорійності є вага яєць. У нас досвідчені сортувальниці вже, але в будь-якому випадку яйця час від часу провіряємо самі себе і так само покупця, щоб не було претензій, на вагах.
Зараз ми з вами знаходимося в тарному складі, де знаходиться та тара, в яку безпосередньо проходить фасування і пакування нашої продукції. Як ви бачите, є наші нові ящики абсолютно з нашим емблемою підприємства, з логотипом підприємства і відповідні лотки.
Але я перепрошую, це якийсь новий логотип, це у вас ребрендинг якийсь відбувається на підприємстві?
Ну, в якійсь мірі, так, да, можу сказати.
Новий логотип.
Да. Був старий раніше, трошечки іншого був формату, а зараз цей.
Але яйця за старою доброю якістю чи ні?
Якість яєць ми тільки покращуємо.
Теж правильно. Від курчат до тари. А тут шапку обов'язково одягати?
В тарному ні.
Добре, дякую. Хоч тут без шапки покажу.
Можна обійтись поки.
Ходіть.
А це зараз ми з вами знаходимося в тому місці, де зберігаються безпосередньо готові яйця, які вже відсортовані і готові практично до відправки.
Ну а тут, я дивлюся, вже відбувається погрузка яєць, так?
Грузимо автомобіль яєць.
А оце жінка, яка рахує, скільки яєць відгрузили, наскільки я розумію, по-простому.
А Галина Петрівна наш обліковець, яка веде облік.
Галина Петрівна, а можна вам задати одне питання? Скажіть, будь ласка, як в цьому році взагалі продукція підприємства і чи нормально працює у вас зооінженер, як ви вважаєте?
Нормально свіже яйце йде в торгові точки. Нормально свіже, да.
Свіже, тобто дієтичне. І зооінженер до цього прикладає максимум зусиль.
Да.
У даному випадку Віталій Володимирович.
Да.
А сьогодні ще я разом з ним. Гарного вам дня і настрою, працюйте. Не будемо заважати. Ну, я так розумію, що ми знаходимося вже у серці виробництва журавушки. Це і є помешкання курей наших вітчизняних товаровиробників, як ми казали, які несуть самі справжні яйця. Розкажіть, що тут, за що відповідає зооінженер, які в нього самі основні функції, який вік курей, які особливості догляду, все, що ви знаєте, Віталій Володимирович.
В цьому віці 136 днів дана курочка вже має 40% продуктивності. Тобто з кожних 100 курей ми отримуємо 40 яєць. Максимальна продуктивність птиці даного кросу досягається у віці 175 днів, тоді можна, починаючи з 175 днів. Тоді куриця виходить на показники продуктивності на рівні 95-97%.
Це фактично одне яйце в день.
Да, це можна сказати, що тоді 100 курей дають 97 яєць, це дійсно одне яйце в день. Птиця досить таки непогано розвинута, прекрасний в неї вигляд.
Що по гребінчику це видно, що по оперенню її. Воно досить таки яскраве. Це немаловажний показник, який характеризує здоров'я птиці.
Є така думка, от люди кажуть, що яйце має бути з жовтим жовтком обов'язково, тоді воно хороше, чи то з твердою шкарлупою. Є якісь от такі критерії чи визначення, добре, якісне яйце чи погане?
Безумовно, є. Колір як шкарлупи, так і колір жовтка визначається станом здоров'я птиці. Якщо здорова курка, то відповідно вона буде здорову продукцію давати. Коли ми беремо з вами яйця в руку, і воно не тускле, не тьмяне, це говорить, що яйце свіже. І воно знесено від здорової курки. Що всередині, який вміст яйця, ну так не побачиш, тільки як розіб'єш, тоді його можна побачити. Але він залежить від того, як ми його годували. Комбікорм не гранульований, а розсипний ми використовуємо.
Ага.
А якщо комбікорм не гранульований, а розсипний, куриці є можливість вибирати харчами. Те з'їм, те не з'їм.
Ага, ну як людини.
Як людини.
Якщо добре живе, то...
Да. Але якщо вона не з'їсть всього того, що є в комбікорму, відповідно ми від неї не отримаємо того яйця, яке ми запланували. Тому що ті розрахунки по рецептах комбікорму, що ми робимо, ми розраховуємо іменно таким чином, щоб все те, що положено, кожна курочка має з'їсти. Якщо вона з'їдає 110 грам, значить тих 110 грамів вона має з'їсти всі абсолютні ті макро-мікроелементи, які є в комбікормі, і ні одного менше.
Питання трішки відірване від наших з вами підопічних. Вам кури, яйця по ночах сняться чи ні? Ну ночами.
Уже ні. Як тільки прийшов перший раз на виробництво, на початку моєї кар'єри, мене зразу поставили завідуючим яйцескладом.
Вже ні.
То яйця цілий тиждень мені снилося, і що я по них лізу вгору, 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 вгору. І що саме цікаво, що в кінці тижня, коли я виліз на саму верхушку, вони вже мені перестали тоді снитись. І тепер я з ними працюю чуть не кожен день.
Вам перестали, а мені сьогодні 100% будуть снитися.
Да, алло? Добре, я зрозумів, хорошо. Вадима, я вибачаюсь, пропала електроенергія, нам треба срочно приймати певні міри.
Тут же вона є, це в іншому десь пташнику.
Так, це пропало, може, в іншому пташнику, але в будь-якому випадку треба розібратись, по якій причині це произошло і чим це визвано.
Це теж професія зооінженера?
Це професія не зооінженера, але від того, наскільки оперативно все це буде зроблено, залежить здоров'я птиці і її продуктивність.
Ну тоді ходімо, я буду допомагати.
Заходимо, будь ласка, до нас тепер вже. Вам совість.
На питання, що первинне, яйце чи курка, нещодавно відповіли британські вчені. На їх думку, первинна таки була курка.
А ось про принцип 3К у птахівництві дізнався я лише сьогодні. Що таке 3К? Це колектив, кури і корми. Першим у 3К йде колектив, тому успішному птахопідприємству просто необхідно мати здібного і талановитого зооінженера. Тоді і корми будуть збалансовані, і курам нестись легше. А нам з вами залишається куштувати смачну і корисну яєшню.
Доброго дня.
Добрий день.
Можна вас яєчко? Дайте, будь ласка, листочок.